Ви вже, мабуть, знаєте, що перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський опинився в епіцентрі антикорупційного розслідування. Журналісти програми «Схеми» з'ясували, що колишній соратник Зеленського не задекларував появу у нього великих грошей та майна. Журналісти виявили низку фактів, що можуть свідчити про незаконне збагачення та внесення недостовірних даних до декларації, раптову появу понад 3,5 мільйона гривень готівкою невідомого походження, користування недешевим автомобілем, зареєстрованим на тестя пенсіонера з неспівставними доходами, та тривале проживання родини в Німеччині, не відображене у звітності. Ключові зміни у фінансовому стані Соболевського журналісти зафіксували у 2019 році, коли він очолював виборчий штаб Володимира Зеленського на Херсонщині. Того ж року в декларації Соболевського з'явилося 50 тисяч доларів, 40 тисяч євро та майже 1 мільйон гривень. І все це готівкою. У цей же період родина Соболевського витратила понад 600 тисяч гривень на придбання майнових прав на квартиру у київському ЖК та ще 300 тисяч гривень інших витрат. Таким чином, за підрахунками журналістів, фінансовий стан родини за останній рік покращився на понад 3,5 мільйона гривень без будь-яких задекларованих джерел, що б могли б пояснити таке збагачення. Попри відсутність задекларованих авто, журналісти встановили, що родина Соболевського користується коштовним позашляховиком Volkswagen 20-го року випуску. Машина зареєстрована на тестя посадовця пенсіонера Андрія Борисенко, який офіційно заробив за все життя менше, ніж коштує авто. Машину Юрій Соболевський придбав у грудні 2020 року, відразу після місцевих виборів. Ні для кого у політичній тусовці Херсона це не було секретом, і всі розуміли, що ці гроші він отримав від тих, хто хотів стати кандидатом від президентської партії. За місце у списку до облради, як кажуть злі язики, тоді брали від 20 до 30 тисяч доларів. За міськради менше, але цей бізнес працював справно. Ще якісь гроші, як кажуть наші джерела у партії «Слуги народу», він отримував, а можливо і зараз отримує від Херсонської обласної клінічної лікарні. Ми поки не знаємо, як це працює, але чули, що навіть начальник ОВА Олександр Прокудін втручався в цей, скажімо так, бізнес. Але чим все закінчилося – таємниця. Колишній адвокат Соболевський вже прокоментував звинувачення, але краще б він мовчав.
Усі питання, які порушуються журналістами, стосуються періоду до моєї роботи на посаді першого заступника голови керівника апарату Херсонської обласної ради, декларацій за 2019-2020 роки. Мова не йде про будь-яке незаконне збагачення у період моєї публічної діяльності в Херсоні і тим більше під час страшної війни.
Але це не зовсім правда. Не задекларував він користування машиною тестя саме як заступник голови облради. Та й пояснення про дружину, яка на той час працювала на держслужбі, не дуже.
Запитання щодо того, чому частина коштів не була вказана дружиною у її декларації, так само повторю відповідь, що надавав журналістам. Дружина декларувала мої заощадження з моїх слів. Ще раз наголошую, я працював адвокатом і не мав зобов'язань декларувати свої кошти, і тоді не вважав це за необхідне. Тому з боку дружини порушень немає.
Тобто, якщо Юрій набрехав дружині, а та набрехала у декларації, то це вже не злочин? Опустимо маніпуляції посадовця, який тепер каже, що оцінювати ми маємо його не по брехні в декларації, а за його героїчними вчинками. І головне питання, яке задають нам і собі читачі, посадовці та, мабуть, і сам Юрій: хто замовив цю публікацію? Відповідь проста – ніхто. По-перше, автор матеріалу – журналіст з бездоганною репутацією. А по-друге, в цьому світі не так багато людей, які готові були платити за поганий сон Юрія Соболевського. Наша версія – це журналісти або їх джерела самі побачили розкішне життя доньки та дружини в інстаграмі та зацікавилися темою. Про те, хто може бути джерелом, яке уважно досліджувало інстаграм родини Соболевських, ми не знаємо. Можна тільки здогадуватися і підозрювати. Якщо такий злив і був, то ми підозрювали нардепа Сергія Козиря, у якого був довгий конфлікт із Юрієм Соболевським, результатом якого став вихід останнього з партії. Підозри підсилює той факт, що посилання на розслідування схем у партійні чати «Слуг народу» сьогодні зранку принесли члени так званої групи ВПО, яку очолює Сергій Козир. Про це мосту розповіли нардепи. Так що підозри, що вже колишнього слугу народу Юрія Соболевського доганяє, як прийнято казати в цьому товаристві, Сергій Козир, може бути не просто підозрами. Ви спитаєте, а що далі? Думаємо, вже невдовзі цей кейс стане приводом для НАЗК, а можливо і НАБУ перевірити Юрія Соболевського більш прискіпливо. Як думаєте, чим все закінчиться?